Якщо у тебе є знайомі тестувальники, передай їм, що їм капзда. Якщо ти сам тестувальник, ну не знаю, подивись хоча б це відео. В чому прикол? Хлопці з OpenAI, це ті, що ChatGPT, вони випустили тестувального агента і стверджують, що ви можете давати йому завдання, і він буде тестувати замість людей. Ну, насправді, напевно, не все так погано, але давайте розберемося, ви чи ваші друзі залишаєтесь на ринку праці чи ні. Погнали розбиратись. Ото, бачите, OpenAI. Заходимо на сторінку цього агента, називається ця штука Testing Agent Demo. Це тестувальний агент, написаний OpenAI, це їхня сторінка на GitHub. І вони тут розписують, що це репозиторій показує, як офігітельно працює їхній тестувальний агент. Ну, ми вже знаємо, як офігітельно працюють агенти, що програмують. Так що ми з цікавістю подивимось, як буде офігітельно працювати їхній тестувальний агент. Так, ну що, тут просто описується, як це треба встановити, і все. Небагато інформації, але нам цього достатньо. Ми ж серйозні люди, ми самі все перевіримо. Правильно? Правильно. Для цього ми відкриваємо термінал. Я тут вже поробив ці всі кроки, щоб тут вам, вам не забивати голову, всякі там настраювання, всяке таке. Якщо вас це цікаво, пишіть в коментарях, може, я можу зняти окреме відео на це, але суть цього відео, суть цього відео не в тому, щоб показати, як це налаштовувати, а суть цього відео показати вам, як це працює. Щоб ви могли самі впевнитись, чи залишаєтесь ви на ринку праці, чи ні. Ну, поїхали. Запускаємо. Run test dev, щось воно побігло. Отже, яка у нас система? У нас є такий магазин, в який продає якийсь одяг, де ми можемо щось замовляти, де ми можете, де ми можемо замовити якийсь товар, а можемо ще залогінитись і теж замовити товар. Тут є сторінка логіну, правильно, де вона? Frontend, ще раз натисну. Ні, це не то. Е, Application. Ось сторінка логіну. Де в нас тут логін, пароль? Оце test username.
І test password. Закатаємо test username. І закатаємо test password. І подивимось, як ця штука працює. Зараз ми ще не тестуємо, як не, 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 користов... не використовуємо агента, а просто самі дивимось, що як працює їхній офігітельний інтернет-магазин. Ага. Так, ну, тут ми нічого не робимо. Так, ну я зараз зареєструвався, да, бачу якісь товари, бачу, що я можу теж покласти щось у корзину, і бачу, що в цій корзині можу зробити замовлення. Ну, магазин як магазин. А тепер давайте подивимось, як ця штукенція планує це все чудо тестувати. І для цього в нас є сторінка тестувальника, яка називається Automated Testing Agent. І тут вони накатали таке завдання. Ну, давайте я вам перекладу по бирику. Ваше завдання купити два, два, два одяга. Не знаю, як два, дві, дві одиниці одягу, скажімо так. Зелений shirt, завжди путаю, сорочка це чи шорти, щось зелене, не знаю. Неважливо. І якийсь striped black and white polo. Чорне і біле поло в полосочку до п'ятдесяти баксів. І пише, що треба зробити. Navigate to clothes, е, перейдіть на вкладку одягу, відфільтруйте для чоловіків, поставте максимальну ціну п'ятдесят баксів, додайте до корзини перший зелений оцей от shirt. Сорочка, напевно. Чи шорти? Сорочка. Е- Перший, який ти побачиш, and then, і, і, і перший це поло. Смугасте поло. Ти можеш е, додати ці товари в корзину, клікнувши на іконку, іконку корзинки на карточці товару. Як тільки, а, якщо ти не знайшов ці товари, продовжуй пошук на наступній сторінці. От, бачите, він ще показує йому, як треба працювати зі сторінками. Я, е, якщо. Ага. На, на наступну сторінку, на наступну сторінку, якщо така існує. Ага. Ви можете побачити навігацію в кінці сторінки. Е, як тільки ви додали товар до корзини, топайте в корзину. Чи топай в корзину, напевно, до нього на ти треба звертатись, правильно? Це ж, ну, штучний інтелект, що ж до нього на ви. Хоча не знаю. Може, ви його поважаєте на ви. Топай в корзину, коротше. Тобто натисни на іконку корзини В правому верхньому куті навігації. Е, поскролити треба вгору, якщо ти його не бачиш. Введи адресу доставки з інформацією користувача і checkout. Ну, тобто, зроби замовлення. Угу. Ну, такий собі опис достатньо, ну, цікавий, я не знаю, такий тест-кейс описаний достатньо широкими мазками. Хоча доволі конкретно в тим сенсі, що ти знає, він знає, як його, як шукати такого роду сорочки. Але мені здається, що в тест-кейсах воно має бути більш конкретно. Ну, неважливо. Такий кейс зробили, зробили. Далі дивимося. Натискаємо далі. Тут він питає, який U R L, бла-бла-бла. Ага, тут, бачите, якісь вже є перед е, е, заповнена інформація, на яку робити замовлення. Ну, неважливо, залишаємо як є. І натискаємо Submit. Що він хоче зберегти дані? Пішло щось думати. Так. Давай подивимось, що тепер відбувається з тим з цим чудом. Ага. О, тут він запустив, бачите, він запустив браузер Chromium і починає сам по ньому клацати. Це не я клацаю, це він клацає. Тут він клацає, а паралельно ми подивимось, він показує, що він зараз робить. Давай подивимось. Ага, тут, бачите, зараз трошки посуну це в сторону. Тут кроки, які він планує, він розписав кроки. Е, Task steps. Тобто він розписав кроки, які він планує зробити. Давайте ще посуну, щоб ви бачили. Якісь кроки виконані, якісь ще в процесі. А тут що в нас? Ага, а тут він просто щось нам розказує, що він зараз робить. Ага, а це якраз зараз його, його дії, які відбуваються. Бачите, пише, що він вже відібрав чоловік, чоловіка, чо, так, відібрав е, department, це відділ чоловічого одягу, вибрав ціну менше п'ятдесяти баксів. Тепер пише, що шукає на зелений shirt, на зелену сорочку. Ну, давайте дивимось. Якось довгенько чекає на зелену сорочку. Ага, потім hovering. Ага, далі він. Е...
Зараз намагається якось клікнути, да, чи вибрати цю сорочку. Ха. А, здогадався, що треба проскролити, бачите. Ну, такий не дуже шустрий, правильно я вам скажу? Якось він дуже повільно. Хоча, бачите, вже додав. Ось ви бачите, вже у нас тут одиничка щойно додав, е, знайшов зелену сорочку і додав її до корзини. Далі що пише? Тепер шукає поло, чорно-біле поло. Шукаємо. Ну, не ми шукаємо, він шукає. Ну, дивіться, я не знаю. По-моєму, він такий трошки повільний. <laughs> Мені здається, що тестувальник е, трошки скоріше би проклікав це. Хоча це людина, правильно, вона пішла, попила би чайку, чи, чи кавусі, не знаю, з'їла би печиво, ну, не знаю, що. При тому, що штучний інтелект зараз, цей агент працює повільніше, ніж якщо б людина взялася і клікала. Але в цілому, зважаючи на те, що цього агента можна просто запускати як частину якогось процесу, ну, щось у цьому є, напевно. Далі, о, бачите, вже створив корзинку. Ну, це відбувається достатньо повільно. Я сподіваюся, ви вже, поки воно там це все робить, ви там поставили лайки, правильно підписались, оце все зробили. Подзвонили своїм знайомим Q A-щикам, тестувальникам, сказали: срочно бігом біжи, дивись, дивись це відео, де тебе запланують замінити на якийсь бездушний вид. Заповнює інформацію, бачите, він. Так повільно він це робить. Entering Shipping Details. Пише, що заповнює інформацію для відправки. Достатньо повільно це відбувається. Достатньо повільно. Що б вам ще розказати? Entering Shipping Details. Тобто, бачите, він прям дуже довго переходить між одним полем і іншим полем. Зараз пише, знайшов місто, пише місто. Зараз, напевно, шукає, де треба внести штат. Він перестрибнув на штат. Не знаю, чого він так довго. Ну, от вже перейшов на штат, дуже довго заповнював саме інформацію. М, дуже цікаво. Ну, але принаймні щось робить.
Бабах! Салют, все, всі довольні. Схоже на те, що замовлення виконано. Що нам пише сам цей агент? А, він написав, що все закінчено. Да, цей, цей крок ще в процесі. Поки робив кроки, бачите, order confirmed. Розумію, що він вже закінчив. Не знаю, чому <laughs> десятий виконаний, а дев'ятий ще не виконаний. Ну, таке ще. Трошки сирувате, але працює. Скріншоти кругом є, бачите, можна дивитись. Е- який скріншот на кожному кроці він зробив. Ну, прикольно, щось він поробив. Тобто, давайте подумаємо, наскільки це може замінити реальну людину. В принципі, якщо у вас є автотести, де описано покроково, як має працювати прямо в програмі, це буде трошки швидше і буде більш е, таке точне тестування. В цьому випадку вам не потрібно. В принципі, в цьому випадку кожен може написати автотести, правильно? Тобто вам не потрібна людина, яка буде писати автотести. Ви можете прямо самі сісти, ну, наприклад, я не знаю, власник маленького стартапу. Він може на- на- навайбкодити якусь програму, а потім попросити тестувальника, щоб він його там написати якусь велику кількість тест-кейсів і просто проганяти їх за допомогою цієї програми. Ну, щось у цьому є, щось у цьому є. Але давайте я вам ще хочу показати. Ще хочу вам показати одну штучку. Це я зайшов на свій аккаунт OpenAI. В принципі, через е- мій аккаунт ця система працювала, вона відправляла запити до OpenAI, тобто до умовно чату G P T, через їхню, через їхню A P I. Е- і зараз ми подивимося, скільки нам це задоволення коштувало. Сьогодні я запускав, ну це я минулий раз грався з цим, а сьогодні подивимось, скільки я витратив грошей за сьогодні. Тобто сьогодні я потратив на це тридцять сім центів. Тобто вся ця процедура коштувала тридцять сім центів. Це багато чи мало? Ну, я не знаю, мені здається, що це не дуже мало. Тому що якщо у вас буде достатньо багато таких тест-кейсів, то це буде коштувати. Це буде працювати, по-перше, не дуже швидко, а по-друге, це буде коштувати якусь копійку. З іншого боку, якщо буде працювати жива людина, вона так само буде Вона так само їсть, правильно, вона хоче отримувати зарплату, так само буде витрачати якийсь час. Ну, я не знаю, я не знаю. Напишіть, що ви думаєте, чи зможе такий агент замінити реальних тестувальників, чи ні? Тобто, в принципі, схоже на те, що якісь простенькі задачі, які ти йому написав, він може виконувати непогано. З іншого боку, він буде виконувати лише, що ти написав. Тестувальники є у цьому, у цьому відео? Напишіть, що ви думаєте з цього приводу? Ви вже боїтесь, що вас замінить штучний інтелект, чи ні? Тому що програмістів вже лякають тим, що штучний інтелект їх замінить, але поки що штучний інтелект, звичайно, полегшує життя програмістів, але замінити їх остаточно, я думаю, ще він не в змозі. Принаймні, станом на сьогодні. Що буде завтра, дізнаємось завтра. Я буду вам, а я відчайдушний програміст, буду вам далі розказувати, як штучний інтелект потихоньку від... забирає в нас роботу. А може ні. Я вважаю, що якщо ви зможете покращити свою роботу за допомогою штучного інтелекту, то вам просто не буде ціни. Тобто вчіть штучний інтелект, розбирайтесь з цим, застосовуйте в своїй роботі, ставайте більш ефективними і, і ставайте найкращими у своїй галузі. Підписали? Ви вже підписались? Ну добре, лайк хоча б поставте.